Нестерпний стріляючий біль в обличчі. Як його лікувати? Отже, шановні друзі, сьогодні ми проводимо радіочастотну абляцію вузла трійчастого нерву. Які симптоми у цієї хворої, які скарги? Це нестерпний біль в обличчі стріляючого характеру в ділянці іннервації гілок трійчастого нерву. В даному випадку це друга і третя гілочка, тобто біль віддає в ділянку носа, верхню губу, нижню губу і викликає нестерпний біль, який не купується препаратом. В даному випадку гарним ефективним альтернативним методом лікування є радіочастотна абляція трійчастого нерву, яку ми зараз і виконуємо. Ми беремо голочку, радіочастотний електрод, під контролем електронно-оптичного перетворювача вставляємо його в трійчастий нерв в порожнині черепу через овальний отвір і піднімаємо температуру, підключаючи до радіочастотного генератора. Таким чином ми перериваємо імпульсацію і виключаємо больовий синдром. Цей метод зарекомендував себе як золотий стандарт лікування невралгії трійчастого нерва. Метод малоінвазивний, нетравматичний, і вже сьогодні цю людину ми можемо відпустити додому абсолютно без болю.